День добрий. Сьогодні буде риболовля. Ми з вами знаходимось в Києві, це Нова набережна. Буду намагатися піймати фідером якусь білу рибу. В прошлий раз я вже рибалив трошки нижче за течією. Мені вдалося піймати всього 3 плітки. Що сьогодні буде, не знаю. Побачите самі. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Зараз я вам покажу місце і будемо рибалити. Ось я вже так отаборився. Це такий безлад. Ну, так має бути. Я потім все приберу. Це початок риболовлі. Так має бути. Ось міст. Ось моє місце. Там рибаки на судака полюють. Трошки нижче за течією. Ось там на повороті дві особи, колеги-рибаки, теж на фідер. Прикормку сьогодні ось таку буду використовувати. Фідер шоколад. Трошки ще додам ґрунта, звичайно, з землі. Бо мені здається, що вона дуже світла. Ось бачите, яка світла. Я хочу, щоб була вона трошки темна. Додам звичайно із землі. На клумбі накопав. Ось так небагато. Це навіть дуже багато. Зараз додам води і буде така мішанка. Трошки підфарбується прикормка. В'яжу оснастку, типа інлайн на бусинці ковзає. Ось така оснастка. На бусинці кошик ковзає, скрутка 0,3, леска в мене, повідець 0,14 і гачок. Ось такий 14 номер. Тактика на сьогодні дуже проста. Кожні 5-7 хвилин буду робити нове чергове закидання і таким чином буду підгодовувати точку. Отже, друзі, роблю перше закидання.
Як можете бачити, годівницю несе. Вона у мене 112 грамів. Дуже зносить. Треба ближче кидати, а може і треба робити більший груз. Ось обрав дистанцію, на якої кошик не несе. І буду кліпсуватися на цій дистанції, буду ловити. На годиннику 7:30 я вже рибалю. По наживці сьогодні все попросту. Робак червоний, правда, якісь такі гігантичні. І опариш. Все. Більш нічого в мене нема. Друга оснастка в мене майже така сама. Інлайн, ковзає кошик, бусинка, фідергам. Повідець довжиною 80 см. Ось наживка. Кулька пінопласта і опариш. Мотиля сьогодні в мене нема. Буду ловити на опариша, комбінувати з червоним робаком, додавати кульку пінопласта. В общем, буду дивитися, як буде по обстановці. Обійшов три магазини, хотів знайти мотиля. Сказали, що його нема і не буде найближчим часом, тільки під замовлення. Запропоную рибі таку комбінацію: кулька пінопласта, червоний робак і опариш. Можливо, спокуситься. 8:00 ранку почала вода підніматися на східцях. Щойно було клювання на правому. Сьогодні користуюся двома фідерами. Це не означає, що я браконьєр, або хочу багато риби наловити, або дуже багато. Все попросту. На різних дистанціях шукаю рибу. Щось таке.
Вже 1,5 години не клює. Ще, напевно, хвилин 40, можливо, годинку побуду на цьому місці. Якщо клювань не буде, буду переходити на інше місце. Напевно, спущусь туди, вниз течії, біля стекляшки, там спробую. Ось такий в мене план. Щойно на правому вудлищу було клювання. Мені так здається, що це було саме клювання. А можливо, я й помиляюся. Можливо, просто риба зачепилася за шнур, коли пропливала. Отак один раз сіпанула і все. Зараз перевірю. Вода піднімається, якесь дідовство несе. 1,5 години, майже дві. Кльову нема. Побачив одне клювання тільки і все. Поки що тиша. Змінив дистанцію. Лівий трошки ближче. Закинув метрів на 8, може 10. На лівому просто опариш на гачку, на правому хробак червоний. Такі комбінації вже використовую і опариш хробаком, і два опариша, і окремо. Ну, не клює. Можливо, тут нема ще риби. На годиннику вже 9:15. Здається, маємо рибу. Мені так здається. Так, невеличка плітка. Це що це таке? А, ось така плоскирка. О, дочекався. 2 години чекав її. <laughs> Опариш клюнув. Маємо рибу.
Я зацепила.
А, ні, нема риби. Що це таке? А, йокало мені це піймав. <laughs> Ось ціла снасть. Маємо рибу. Ще одна клюнула. Це вже друга. Було клювання. Плоскирка невеличка піймалася і ще одна. Теж щось невеличке таке. Але є. А, знову, що це таке?
Ось. Белоглазка, кляпс. Невеличкий. Маємо рибку на ближній дистанції клює. Невеличка, але це вже третя. Так, третя ось плоскірка. Змінив дистанцію, трошки ближче почав закидати. Це вже третя рибка клюнула. О. Щойно була невеличка активність у риби. Хвилин 15-20 поклювала і все. І знову мовчить. Чекаю. Думав вже перейти на інше місце, туди вниз за течією. Ну, вже тут буду. Вже 10 ранку. Три штучки мені вдалося піймати невеличких рибки, дві плоскирки і одна білоочка. Кляпс. Ну, поки тиша. Сонечко вийшло, 10 година ранку. Ось, вже мені три рибки вдалося піймати. Невеличкі, але підійшли на корм, мені так здається. Змінив трошки дальність закидання ближче сюди, ближня дистанція. І вже три штучки впіймав. Ще клювання було декілька. Ну, але рибка невеличка, ну все одно, друзі, який же результат є. Чому саме сюди прийшов на риболовлю? Все дуже просто. Подивився прогноз погоди, і вітер якраз дує сюди мені зі спини. І дуже комфортно в цьому місці рибалити. Ну і взагалі-то дуже цікаво було перевірити, чи є тут риба, чи ще рано. Ну, як бачите, потрошку-потрошку вже якийсь рух є. Рибка невеличка, але клює. Маємо рибу. Ну, це вже, мені здається, трошки крупніша, чим ті попередні були. Але мені так здається. Зараз побачимо. Вона навіть водить. Ну, що це таке? Тихо, тихо, тихо. Ось така плітка гарна. О, клюнула. Добре. Ось, друзі, щойно клюнула така гарна плітка. Перед цим були плоскирки невеличкі клювали. Ого-го, тихо, тихо. Якась знервована. Отже, така плітка клюнула. Гарна. На опариша.
Катюха підплила. Маємо рибу, друзі. Здається, плітка. Мені так здається. Ну да, як завжди. Включав камеру, і вона по дорозі відпала. Але гарна була. На годиннику майже 11. Потрошку почала вода падати, як можете бачити. Це мені Константин Павлович подарував на прошлій риболовлі. Дякую йому. Зараз використаю щось. Взагалі нічого не клює. Треба щось комбінувати, міняти, пробувати. Ось зараз на пуфіки спробую. Маємо рибу. Сподіваюсь, на цей раз не зійде. Здається, гарна плітка. Такий супротив. Зараз побачимо. І тут вона ось. Так. Не батон, але все одно дуже приємно. Гарно. Щойно шарпануло щось на правому. І все. Це невелика рибка, здається, маленька, дрібна якась. О! І все. Мовчить. Маємо рибку. Невеличку, але приємно. Потрошку, потрошку розкльовується. Ну, зовсім дрібна. А клювала як скажена. Ну дивіться, яка дрібна. Випускаю таку малечу.
Маємо рибу. Сподіваюсь, на цей раз не зійде. Тут фідергам, і вона по відчуттям невелика. Но є. Здається, плітка. Так і є. О, ось така гарна. Гарна плітка клюнула. Беремо. Якась дрібна риба. Сіпає. Клювати не хоче. Як треба. А так, трошки щось сіпане, сіпане і все. О. О. Ні, це невелика риба, це якась плоскірка дрібна. Отак уже декілька разів за сьогодні було. То на лівому, то на правому шарпає і все. Маємо рибу. Зараз побачимо. Невеличка, але є. Ось така плоскірка. Ну добре, беремо. Сьогоднішня риболовля мені подобається, я можу так вам сказати. В порівнянні з попередньою, що я за цілий день поймав 3 рибинки. Напевно, зараз одне вудлище приберу, зберу та складу в чехол. Буду долавлювати рибу одним. Ну, без сенсу мені на два вудлища ловити. Тим більше я вже знаю дистанцію, де риба клює. Закліпсовано все, буду долавлювати одним вудлищем. Ще думав туди нижче піти, де я раніше рибалив, на то місце. Ну, без варіантів, буду вже тут сидіти. На даний момент мені сьогоднішня риболовля подобається більше, ніж попередня. До речі, зараз вже майже перша година дня. Я ще не снідав, поснідаю і, напевно, складу одно вудлище. Буду долавлювати одним фідером. Отже, друзі, такі в мене плани зараз. А поки що не клює. Снідання. Мені здавалось, на попередній риболовлі було дуже шумно. Голосно від автівок, які їздять тут на горі. А тут сьогодні взагалі мост ще недобудований. Свистить, шумить, все жах. Масакра якась. Всім бажаю смачного. Щось там перефарбовують, сипеться пісок. Ох і віє.
Не клює. Маю нагоду розповісти, чим я сьогодні користуюся, які використовую снасті. Праве в мене вудлище 3,90 від флагман Сквадрон до 250 грамів. Катушка 5000, шнур намотаний 0,12, шок-лідер 0,14. Повідець близько метра, ліве вудлище. Шекспір 3,60, катушка 5000, шнур намотаний 0,06, шок-лідер 0,14. Повідець коротенький, близько 60 сантиметрів. Ось так. Годівничка тут 90 грамів на лівому, на правому, здається, 110 або 112, ну щось таке. Зібрав вже одне вудлище, буду всім долавлювати. Вистачить і одного. Ось в мене ще трошки залишилось опаришів. До речі, сьогодні клювала тільки на опариша. На червоного хробака взагалі не брав, ні одного клювання не було. Може, через це, що він такий гігантичний, якийсь велетень. Якби влітку такий був на ляща, то було б гарно, файно. Ну, сьогодні такий. Маємо рибу, але мені здається, що вона дуже дрібна. Мені так щось здається. Взагалі нема, відірвалася. Поки включав камеру, це вже четверта риба. Що я помітив, краще почала риба клювати, коли сонечко вийшло. Близько 11, пів 12 почались клювання. Це так, для уваги, кому потрібно. Мої спостереження. Це в мене так, може у когось іншого зовсім по-другому, у мене так. Вранці не дуже клювала і дуже дрібна риба була. А ближче до обіду розклювалася і більш крупно почала брати плітка. Це мої спостереження. Маємо рибу. Сподіваюсь, на цей раз вже не зійде. Де вона там дрібна? Ну, малятко якесь. О, ось така дрібна плітка. Дуже маленька.
Самець, як можете бачити. Маємо рибу. <laughs> Щойно закинув 1,5 хвилини і все, і клювання. Я таке люблю, друзі. Напевно, і ви так само любите, щоб постійно рибка клювала. Невеличка, але є. Ну, чого невеличка, вона гарна. Нормальна ось така плітка. Ось така красива. Ще й непогана. Непогана плітка. Ну, не маленька, але й невелика. Ось така гарна. Ось. Хочу вам показати рівень води. Була оця східця залита водою. Це максимально, що сьогодні вона піднімалася. А зараз оцей самий нижній рівень ще, напевно, буде падати. Це рекорд. Сьогоднішній рекорд. <laughs> Ось така мала клюнула, дрібна плоскирка. Випускаю. Маємо рибу. Здається, навіть більше, ніж попередня була.
Зараз побачимо. Можливо, навіть плітка. О, так і є. Ось така плітка. Гарно. Берем. Якщо можете бачити на годиннику 13:53, майже друга година. Закругляюся на сьогодні. У мене риболовля була з 7 години ранку, ну майже з 7 до 14. Маємо рибу. Мені здається, непогано. А тут дрібна клює, клює, не можу її ніяк піймати. Це добре. Дуже знервована. Ось така гарна. Ось, як можете бачити, взяла на опариша з кулькою пінопласта. Ось така гарна. Напевно, вже буду закруглятися. А зараз покажу свій улов, що мені вдалося піймати. Небагато, але й немало. Ось така плітка і одна плоскірка. Ну, декілька ще я випустив дрібних і вранці, і після обіду. На сьогодні все. Всім хочу подякувати за перегляд. Сподіваюсь, ця рибалка вам сподобалась. Всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Скоро зустрінемось. Любіть рибалку.